Минуло сто днів депутатства народного депутата України від сто двадцятого виборчого округу Ярослава Дубневича. Давши публічні зобов'язання влітку минулого року у селі Сприня у разі набуття статусу народного депутата України представляти та захищати інтереси громади свого округу. Цієї неділі Ярослав Дубневич відзвітував перед своїми виборцями. Зустріч відбулася у Городку у Народному домі. Опісля народний депутат поспілкувався із журналістами Самбора, Городка та Мостиськ. Як зазначив Ярослав Дубневич, за цих сто днів парламент працював повноцінно лише дев'ять днів. Решта часу було потрачено на блокування трибуни і президії Верховної Ради опозиційними фракціями. Являючись заступником голови бюджетного комітету, народний депутат пообіцяв вибити додаткові кошти на розвиток округу, який, за його баченням, має стати кращим на Львівщині. Після звіту Ярослав Дубневич відповів на усі письмові та усні запитання присутніх. На завершення народний депутат запевнив, що він і надалі буде відстоювати інтереси виборців. Ви за мене горою, а я за вас стіною. Разом ми зможемо зробити багато чого.
Слава Ісусу Христу! Всечесні отці, шановні городківчани, краяни Городоччини, шановні наші гості із Самборщини, Мостищини, я всіх вітаю вас у нас на нашій городоцькій землі. Сьогодні у нас в гостях народний депутат України по сто двадцятому виборчому окрузі Ярослав Васильович Дубневич. Виконуючи свої передвиборні зобов'язання, не хочу говорити обіцянки, Ярослав Васильович сьогодні, в першому кварталі дві тисячі тринадцятому році, прийняв рішення перед Городоцькою громадою, да і перед всіма представниками громади Самбірщини і Мостищини тримати звіт за тих невеликих сто днів роботи у Верховній Раді. Багато було розмов перед виборами. Я думаю, що тут є практично всі симпатики, які голосували, але якщо хтось не голосував, це теж дякуємо вам, які прийшли сьогодні на зустріч з Ярославом Васильовичем, що перед виборами Ярослав Васильович у святому місті Сприня в дві тисячі дванадцятому році давав певні обіцянки перед своїми виборцями. Давав обіцянки, що він не буде... Ярослав Васильович, ви присядьте, бо я трошки поговорю.
Давав обіцянки про те, що він, пройшовши депутатом, народним депутатом у Верховну Раду, він обов'язково буде співпрацювати з національно-патріотичними силами. Так і сталося. Ви знаєте, що сьогодні Ярослав Васильович є членом фракції «Удар» у Верховній Раді. Він давав обіцянки про те, що він не буде співпрацювати ні з партією регіонів, ні з її сателітами, і буде всіми силами і фібрами душі своєї боротися за те, щоб на Україні було українство, на Україні звучала українська мова, на Україні жили весело і щасливо український народ. Поки ми розуміємо, що у Верховній Раді не дуже вдається працювати, тому що не всі цього бажають, але Ярослав Васильович активно, і ми бачимо по телебаченню, ми бачимо по інтернету, захищає те, що він обіцяв своїм виборцям. Ми чекали і чекаємо завжди, що до нас приїде народний депутат. Слава Богу, що проходять ті часи, коли ми бачили народних депутатів перед виборами і народних депутатів знову перед виборами. Уже протягом цього часу, малого часу, п'ять місяців, ми бачили народного депутата на Городоччині при святкуванні Дня Соборності України, ми бачили на Шевченківських днях, ми бачили його і в Комарно, і в Вишні, і в інших селах на Коляді, ну і на інших заходах, які проводилися на Городоччині. Думаю, що аналогічно можуть сказати і самбірщани, і мостищани про те, що він відвідував їхні райони і був присутній. Я знаю, буквально вчора Ярослав Васильович мав прийом громадян в Рудках, мав прийом громадян і в Комарно, і в інших селах. Думаю, що ви всі чекаєте, що ж скаже народний депутат. Вам всім цікаво, які ж баталії розгортаються сьогодні у Верховній Раді. То, що ми бачимо по телевізору, це одне, а що говориться з живих уст іде до нас, це інше. Які ж перспективи нас чекають, що ж ми будемо далі робити і чи дійсно стане стабільність на нашій землі, чи дійсно запрацюють всі гілки влади, чи знову нам готуватися до виборів. Прошу, Ярослав Васильович, вам слово.
Слава Ісусу Христу! Всечесніші отці, шановні панове голови районної ради міста Городка, дорога шановна громада Городка і Городоччини. Насамперед я хочу подякувати вам, тим більше чотирьох тисяч городківчанам, які підтримали мене двадцять восьмого жовтня дві тисячі дванадцятого року, і більше двадцяти тисяч мешканцям, виборцям Городоччини. І я став вашим представником, вашим обранцем у Верховній Раді. Я дякую вам за ту велику довіру, яку ви мені надали. І як літом дванадцятого року в святому місті у Сприні, коли я зачитав своє публічне зобов'язання, де одним з найперших пунктів мого публічного зобов'язання, яке рознесли мої помічники у кожну вашу оселю, було пункт, що я ніколи не буду співпрацювати з партією регіонів та з їхніми сателітами, і що я буду працювати тільки в об'єднанні з національно-демократичними силами. І четвертого грудня я написав заяву і вступив, і являюся членом команди, членом фракції «Удар» Віталія Кличка. І працюю в об'єднанні з національно-демократичними силами у Верховній Раді. І працюємо і відстоюємо українську, нашу українську державу, українську мову, українську історію. Відстоюємо прості канони парламентаризму. І прикладом цього була ініціатива «Удару» разом з об'єднаними національно-демократичними силами, коли ми почали блокувати трибуну і блокували їх до того часу, поки не було змінено регламент і знищено і відкладено таке питання, як кнопкодавство у Верховній Раді. Коли голосував один кнопкодав за десять, за п'ятнадцять своїх представників. Коли багатії, мільйонери рахували за непотрібне приходити в Верховну Раду і голосувати особисто. Ми змінили регламент, ми відстояли цю норму, і на сьогоднішній день вже коли минулого тижня проходили голосування три рази за потреби і тільки було можливо, тільки хочуть проголосувати за когось кнопкодави, ставиться питання на переголосування. І я вважаю, що тільки такими Малими, чіткими, злагодженими кроками ми повинні крок за кроком системно відстоювати інтереси як в стінах парламенту, так і інтереси усього українського народу. Бо попри великі слова та гасла, тільки депутати народні Верховної Ради на своєму прикладі повинні показувати, як вони себе ведуть, що вони відстоюють, і щоб український народ повірив їм і повірив лідерам опозиційних сил, що не повториться дві тисячі четвертий рік, і народ, піднявши, піднявшись знову на боротьбу, як закликають зараз очільники об'єднаних опозиційних сил, не розчарується через рік-півтора в, ці, в них самих. Тому я стояв, стояв, стою і настою, настоюю на тому, що словом і ділом, справами і вчинками ми поки повинні показувати громаді, нашим виборцям, як ми працюємо, що ми хочемо досягнути і що ми досягаємо. У стінах Верховної Ради пройшло небагато часу і всього було дев'ять повних пленарних засідань. За цей час, так як і обіцяв я в своєму публічному зобов'язанні, я зареєстрував шість перших законів в Верховній Раді. Один з перших законів. Попри те, що першими були записані закони про відміну недолугого мовного закону, про, як вони називали, про засади державної мовної політики та про те, що е, реабілітація політв'язнів Юлії Володимирівни Тимошенко та Юрія Луценко, але визначено було між Об'єднаними національно-демократичними силами, що ці закони подають лідери опозиційних сил Віталій Кличко, Олег Тягнибок та Арсеній Яценюк. І ці закони зареєстровані. Мною разом спільно з депутатами від Львівщини зареєстрований закон про те, щоб визнати вояків ОУН-УПА воюючою стороною у Другій світовій війні і повернути їм, і надати ті самі пільги, і ті саме визнання, які мають ветерани В В В, Великої Вітчизняної війни. Бо я переконаний, ми доб'ємося того, що наші борці за волю і незалежність України будуть визнані у нашій незалежній державі. Також я Зареєстрував низку законів, які ви бачите на, на слайді. І один з найважливіших законів, який важливий для місцевих громад, це закон про зміну закону України про державний бюджет України в дві тисячі тринадцятому році щодо наповнення Державного фонду регіонального розвитку. Це кошти, які йдуть через цей, через цей фонд для будівництва шкіл, ремонту дитячих садочків, сільських амбулаторій, ФАПів. Це кошти, які йдуть на капітальні інвестиції на, на, в наші, на наші місця сюди. Наступний закон – це проект закону про внесення змін до деяких законів України щодо законодавчого врегулювання земельних відносин, пов'язаних з розмежуванням земель державної та комунальної власності, та посилення прав місцевого самоврядування в Україні. Щоб не так, як вони прийняли закон, що, який вступив з першого січня, що земля, яка знаходиться за межами населеного пункту, вважається апріорі державною. Ні. Земля повинна вважатися, і будемо настоювати на того, щоб цей закон впровадити в дію апріорі землею громади. І щоб тільки громада, села, селища, міста розпоряджалися землею за межами населеного пункту до моменту розмежування земель на землі держави та землі громади. Не райадміністрації, не єдиний створений державне агентство в Києві, де представник олігарха хоче розпоряджатися усією землею України, а громади повинні розпоряджатися землею. Наступний закон – це закон про внесення змін до Податкового кодексу України щодо справедливої відповідальності платників податків. Це закон, що коли пере-, при-, приходить перевіряльник на підприємство, він не цар і Бог. Він повинен прийти, перевірити, якщо знайшли якісь проблеми на підприємстві, дати можливість підприємству поправити ці проблеми, сплатити недораховані податки, а тоді вже штрафувати підприємство і знищувати його, так як є в багатьох європейських країнах. Проект, а також проект постанови Верховної Ради України про відзначення сімдесятиріччя створення Української головної визвольної ради, який ми будемо спільно з вами святкувати в дві тисячі чотирнадцятому році.
Ще один пункт із своїх публічних зобов'язань, про які я говорив на кожному з зустрічах, ми таки створили єдиний кулак на Львівщині і створили міжфракційну групу «Львівщина» і об'єднали усіх депутатів з національно-демократичних сил, представників від Львівщини, в єдину групу. І працюємо злагоджено. І основним нашим лозунгом, основною нашою стратегією є це підняття з руїн та розбудова рідного краю. Це залучення, це вимагання і залучення і робота в комітетах для того, щоб повернути кошти з державного бюджету сюди на Львівщину. Бо згідно з законом про бюджет тринадцятого року, я вам скажу цифрами, і ви зрозумієте, про що йдеться. чотириста сорок мільйонів заплановано було на воду, на проведення, ремонт мереж по воді для водоканалів. Львівщина стоїть нуль. Донецька область двісті мільйонів, Луганська сто тридцять мільйонів, Дніпропетровська п'ятдесят, Запоріжжя сорок, Херсонщина десять і Львівщина, Франківщина, Тернопільщина, Чернівеччина нуль. З мільярд чотириста мільйонів капітальних інвестицій, капітальних вкладень, які державних капітальних вкладень, які були розподіляються Кабінетом міністрів, Львівщина отримає аж двадцять шість мільйонів по їхніх планах. двадцять шість мільйонів з мільярда чотириста. А якщо би було, якщо добитися, щоб йшло розподілення хоча б таким чином, як розподіляється Державний фонд регіонального розвитку, коли автоматично сімдесят відсотків розподіляється згідно кількості населення по областях, то ми би отримали з мільярда чотириста сто мільйонів. Не двадцять шість, а сто. А нам дуже важливо кошти сюди, на рідний край. сім і два мільярдів запланованих коштів на дороги, шість і дев'ять мільярда ідуть, догадайтесь, на яких дві області. Донецька і Луганська. п'ять і шість мільярдів на Донецьк і остальні кошти йдуть на Луганськ. На всю Україну остальну залишають триста сімдесят мільйонів.
Оце питання, оце основне завдання групи Львівщина, і ми вже ведемо перемовини, і франківчани також об'єднуються в групу Франківщина і тернопільчани, і ми об'єднаємося в велику групу, велике Галицьке коло, і створимо міжобласну Галицьку групу про український стержень в об'єднанні національно-демократичних сил. Бо ви бачите навіть по телебаченню, по інтернету, що коли стає питання мови, коли зачіпають питання і Арсеній Яценюк, чи Віталій Кличко, чи Олег Тягнибок говорять, що йдемо блокувати трибуну, першими піднімаються львів'яни, франківчани та тернопільчани. Першими. І ми будемо відстоювати крок за кроком. Будемо відстоювати нашу державність. Бо коли ми скандуємо, що говорили українською в стінах парламенту, а це записано в Конституції, що єдиною державною мовою є українська, вони взяли собі за приклад тепер скандувати з другої сторони, що фашисти. Це що виглядає? Що наші діти, наші внуки, виходячи на вулицю в столиці України чи на Сході, починають говорити українською мовою і їм мають казати, що вони фашисти в нашій державі. І ми доб'ємося, і фракція «Свободи» подала вже в суд, і доб'ємося, що це було знято. А вони спеціально це роблять. Вони спеціально роблять з тої сторони, бо вони, їм дуже не подобається, що їх заставили голосувати персонально. Що ті олігархи, мільйонери, яким було нецікаво приходити в стіни Верховної Ради, вони змушені прийти і на своєму місці і працювати. І приклад персонального голосування показав, що партія влади не має більшості в стінах парламенту. Немає. І це є перша маленька перемога. Що стосується моєї роботи як депутата Верховної Ради, я за цей короткий час написав двісті тридцять два звернення, з яких ви можете бачити на, на слайді, сто двадцять чотири звернення – це в центральні органи влади і дев'яносто один у місцеві. В основному мої звернення – це щодо місцевих бюджетів, щодо проблем нашого рідного краю, щодо зібрання інформації, щоб мати, щоб розуміти, як працювати системно, злагоджено командою від Львівщини, щоб переламати цю ситуацію і направити фінансування на наш рідний край. І я вірю і переконаний, що крок за кроком, і словом, і ділом ми цю ситуацію зламаємо. Бо під лежачий камінь вода не тече.
А треба взяти добру ломагу. І чотирнадцять народних депутатів, які об'єдналися, це є саме та ломага, яку ми будемо рухати той камінь, який заріс мохом. І доб'ємося того, щоб ця ситуація була порушена і зламана. Нам потрібні кошти сюди на рідний край. Як депутат, як народний депутат, ваш обранець, мною відкриті громадські приймальні в трьох районах. Тут громадська приймальня знаходиться на тому самому місці, де багато років знаходилася приймальня благодійного фонду Комарнівська, шістдесят шість у Городку. Приймальня відкрита в Самборі, відкрита в Мостиськах, відкрита в Рудках. Працюють з дев'ятої ранку до тринадцятої години, і завжди мої помічники сидять на місці, і мої помічники не приїхали ні зі Львова, ні з Києва, а ті хлопці, та, ті, те ядро команди, які працювали, ми спільно разом працювали на виборах, стали моїми помічниками. Це Володимир Ліщинський, це Орест Червоний по Мостищині, це Олег Домчак на Самбірщині і Ірина Жадан, яка з двохтисячного року працювала помічником в Києві, працює, мені допомагає в комітеті, в бюджетному комітеті, де я є як представник УДАРу заступником бюджетного комітету, голови бюджетного комітету. І надіюсь, що саме моя посада дасть можливість зреалізувати багато моїх обіцянок, моїх зобов'язань, які ми спільно разом з вами заключали з кожною громадою, з кожним селом, селищем, містом. І одною з найважливіших питань є це гідно відзначити вісімсотріччя міста Городка, яке ми цього року будемо спільно з вами святкувати. За цей час, за цей рік, зараз ми підготовили по Городоччині більше двадцяти п'яти проєктів, мікро, підготовили документацію на подання на мікропроекти. І надію, щоб в кожному селі, в кожному населеному пункті Городоччини, Самбірщини, Мостищини, щоб в цьому році ми зреалізували хоча б по одному мікропроекту, щоб крок за кроком піднімати наш рідний край з руїн. Що нами зроблено за цей короткий час після того, як я став вашим представником в Верховній Раді?
Ми долучилися вже традиційно. На свято Миколая роздали подарунки дітям в школах, дитячих садочках. Ми долучилися до відкриття церкви, яка збудована була в пам'ять переселенців та репресованих при операції «Вісла». Долучились до відкриття пам'ятнику воїнам-афганцям. Долучились саме зовсім недавно, коли непогода накрила Городоччину, Самбірщину і Мостищину, дали, організували техніку і боролися з цією стихією. І мені приємно, що на Городоччині і підприємці, і представники органів місцевого самоврядування, влади включились в цю роботу, і куди було набагато краще організована робота і техніка, і щоб люди могли попасти до своїх осель. Бо на Самбірщині, як приклад вам хочу навести, коли люди за Рудком до Рудок не могли, маршрутні автобуси, не могли рейсові автобуси навіть до Рудок доїхати, то голова райдержадміністрації пів четвертої дня, коли сніг падав, коли дороги замели, вирішив поїхати додому і лишив тільки секретарку. От секретарка в Самбірській райадміністрації була головною виконавчою особою. Мостищина працювала по Самбірщині, як є. Показники по області і показують, як Самбірський район працює, на якому рівні. І ми це будемо ламати. Ми будемо вказувати на всі недоліки, і я буду приймати в цьому активну участь. Ми повинні зламати цю ситуацію. Виконавча гілка влади повинна працювати. І повинна працювати для людей, задля людей і для розбудови краю. Я дякую вам, шановна громада, за вашу підтримку. Повірте мені, ви самі чули, бачите за те, що я не обманув ваших надій і пішов в об'єднання національно-демократичних сил. Влада всю свою силу, всю свою злість направила саме по представниках, які підприємцях, які стали народними депутатами в об'єднання національно-демократичних сил. Вони добилися, що призупинена робота підприємств і більше вісімсот працівників змушені розрахуватися і піти на біржу, ставати на біржу на роботу. Оце є приклад, як ця недолуга влада хоче знищити усі підприємства і щоб працювала одна фірма, яка називається «Сім'я».
Вони хочуть, щоб працювала одна сім'я, а щоб ми були рабами. А ми цього не допустимо. І ми спільно з вами прикладемо зусилля. І я, коли в мене наступають хвилини жорсткої депресії, я вам хочу сказати, що тільки ваші очі, тільки ваша підтримка дає мені сили йти вперед. І ось з трибуни Верховної Ради, коли зібралися представники опозиційних сил, і коли всі жалілися, що от нас влада тисне, я говорив, що влада хоче зробити з нас жертв, а ми повинні стати мисливцями і загнати цю владу, цього лютого звіра, загнати в вольєр на місце і змінити ситуацію в країні. І я вірю, що з вашою підтримкою ми спільно разом досягнемо цього. Я дякую вам за увагу і готовий почути від вас купу запитань. І надіюсь, що дам вичерпні відповіді на кожне ваше запитання.